Поясніть для досить молодих людей, яким чином депутати співпрацюють в районі. Тобто, чому ми і від них також маємо вимагати чогось, як мешканці району.
Знаєте так, ви коли голосували за ваших депутатів, ви голосували під щось. Вони вам сказали, і тут Оля, як почну, Оля Андріївна, буде новий сквер, а також буде стратегія транспорту, а також для котиків гігантський найбільший туалет в світі, пісочний такий, да? А також новий ліфт, також е, стратегія розвитку культури, бо ви, Оля, як вчителька, маєте розуміти, чому вчителька української мови і літератури, чому українська мова і література важлива, що буде потім, ну і так далі. І ви така дивитесь на його програму ідеального такого, та? Безкоштовно він працює. І ви думаєте, хороша людина, голосую за неї. І, і ситуація така, що це такі депутати такі ж є. Вони от ви за нього проголосували, і він наступний день немає його в районі. Ну, немає, нема, немає, нема. А по-перше, він обіцяв, по-друге, він голосує за бюджет, по-третє, він приймав участь у комісіях різних, по-четверте, він об'єкт, суб'єкт подання, може робити подання. І багато-багато іншого. Це в К М Д А, якщо він працює. А в районі він має приходити і виконувати свої обіцянки, правильно, що він там, де там, як і так далі. А, згідно стратегії, які він створить, згідно е, якихось е, проєктів додаткових, які він буде залучати, разом зі спонсорами, капешками і так далі. Зараз я якісь фантастичну мову говорю, да, по-моєму? Тому ми все це знаємо і розуміємо, що вони не, не всі здатні так працювати, як тільки що я проговорив. Але вірити треба, віра має бути в наших депутатів. Я в них вірю. Це перше. Друге, в мене є калькулятор Бахматова. В середньому в них на, на рік виділяється десять мільйонів гривень, так званий депутатський фонд.
Кожному?
Кожному на рік. В нас їх одинадцять. Значить, вони мають на район сто десять мільйонів гривень. Якщо перемножити це на п'ять або на шість років, Оля, на шість, давайте перемножимо. шістсот шістдесят мільйонів гривень в них депутатських фондів за п'ять-шість років. Значить, за шістсот шістдесят мільйонів гривень можна непогано допомогти району.
Кує.
Можна, точно.